В один простий день дівчата дивились телевізор та побачили одну рекламу. Хочете кардинально себе поміняти, то заходьте до нас в салон. Аліна, ти бачила?
Так.
Можливо, підемо туди?
Звісно, давай.
Поїхали. О, ось він, цей салон. Пішли в нього.
Вас вітає салон краси. Чим я можу вам допомогти?
Ми дивились телевізор та побачили вашу рекламу. Ми дуже хочемо стати готками.
О, дякую, що ви завітали саме до мене. Я вам залюбки допоможу.
Ну що, куди нам йти?
Проходьте сюди.
Пішли, Аліна. Ми все.
Оплатіть, будь ласка, тут.
Так, звісно, зараз.
Дякую, що відвідали наш салон. Приходьте ще.
І вам дякую.
Da ZJ, vagabundo vem, vem cachorro.
Дякую вам за перегляд цього відео. Чекайте наступні серії. Всім пока!
Всім пока!